Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Останній тиждень дві тисячі двадцять третього року приготував для українців нетипову грудневу погоду. Отже, перш за все, на цьому тижні у нас буде підвищуватися атмосферний тиск поступово. З четверга вже переважатиме погода без опадів, і головне це те, що відчуємо підвищення температури. На синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра вночі у східних та центральних областях невеликий дощ, а в денні години по північній частині та північно-східній опади у вигляді помірного дощу. Решта території без істотних опадів. двадцять сьомого грудня так само по північній частині та північно-східній опади вже переважно у вигляді невеликого дощу, а решта території перебуватиме вже в полі підвищеного тиску, тому все більше буде сонячних прояснень та погоди без опадів. У найближчі кілька діб вітер переважатиме західний та південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Часом навіть можуть бути пориви в межах п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У другій половині тижня вже переважатиме більш спокійний вітер. І основне щодо температурних показників, то двадцять шостого - двадцять сьомого грудня в нічні години по всій території України температура становитиме один-шість тепла, а в денні години плюс п'ять, плюс десять градусів. А ось на Прикарпатті та півдні країни навіть до плюс чотирнадцяти градусів. двадцять восьмого грудня в Україні в нічні години від двох тепла до трьох морозу, а в денні нуль сім тепла. Тому якщо зараз у вашому регіоні утворився сніговий покрив, то на цьому тижні він буде інтенсивно танути. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.